Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо трішки це відео відзняти, показати про наші матки, про стан вихователів і чи можуть бути вже, хоча ми прививаємося з 1 квітня, якісні маточники, якісні матки. Що хочу сказати, зателефонував тільки що пасічник, просить, та не просить, а нагло, якби вимагає ціну 200 гривень за матку. У мене матка по 300 гривень, по 250 від 10 маток можу по 250 зробити. Замовляю 2, 3, 5 маток по 300 гривень. Чому каже, та то травнева ціна 300 гривень. Так чому не хотілося зачіпати людину? Думаю, скажу це у відео. Навіщо вказувати? Не влаштовує ціна, до побачення. Навіщо вказувати така травнева? Так виводь сам матка і став правила. І у нас такі правила. Ви мусите погоджуватися з нашими правилами. Не влаштує, ідете далі. От такий у мене підхід. Так, оце вихователь працює з 1 квітня. Отут ставиться кормушка, там вони контактують з маткою. Тут знаходиться матка. Тут знаходиться материнка. Відразу покажу, я з весни оце не робив. Просто був взяток, вони тут язики будували. От кинув таку вощинку, повністю відбудували. Хоча в вихователях я не давав з весни ніяку вощину, повністю. І вони щось тут підливають. От там канді вони розсмокчують, беруть канді, отут підлито. Дивіться, яка рівненька вощинка. От що вихователь зробив з вощиною. Я якби трішки розгружаю чисто, ну, нагрузку бджоли. Хоча вважається, що не треба ставити, щоб зайняті були всі прививочну планку. Ну, їх тут настільки багато, якщо ви так подивитеся, скільки їх є. Ну, вони зараз іще й у полі. Вечірком оце все тут висить. От якщо вечірком відзняти. Ну, суть не в тому хвалитися, скільки бджоли. От 17-го привив, сьогодні 19-те. От дивіться. Не завжди так буває. 100% прийом. От дивіться, 100% прийом. Все. Я їх не рахую, скільки поліпив мисочок, стільки є. Ну, раді відео можна. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24 штучки на цьому попалося. Отак по бджолі. Побілочка є якась у нас взяточок.
Пару днів появився. 3 дні назад пішли теплі ночі. І трішки я вже думав кормушки розставляти по сім'ям, підгодовувати, але немає потреби. Що ще хотів сказати? От ми зробили такі кормушки і ставимо зараз уже у маткомісця. У нас є на дві рамки і на три вийде. Де найсильніше, з тої сторони буде рамочка вставлена. От, є такі сім'ї, є такі маткомісця, що навіть отут будують за заставною. От заставну заберу і поставлю рамочку вощинки. Так що мені нікуди спішити спродувати матки. Вони тут можуть перетримуватися і чекати свого клієнта, який цінує нашу роботу, цінує наш підхід і бачить нашу бджолу. Хочу подякувати всім тим пасічникам, які нам скидають гарні відгуки про наші матки. Як вони сіють, я теж покажу. От який це, оце сімейка. Або була вихователь, вже й не пам'ятаю, або просто матку молоду поміняв. Вже чесно не пам'ятаю, але суть така, що я перву сім'ю відкрив, попавшуся, я не вибираю. От як наші маточки сіють, і це, дивіться, ну, появився взяток. Але його неділю назад бджоли практично були голодні. І от як маточки голодні сіяли. Голодні сім'ї, як вони сіяли. Це не показова рамка, по-любому, от там, де зелена мітка, пробігтися, така сама буде картина. Я не знаходив матки, там гіршу, кращу. Розумієте, оце це навіть не була підсаджена матка, це заскочила сюди матка молода заблукала з нуклеусів сюди. І от друга рамочка, плотнячок. Так що, розумієте, когось дуже ціна болить по маткам, а когось якість більше цікавить. Якщо ви просто, як із пакетами ситуація, просто знайти саме дешеве, ну то не до нас. Ми масово не виводимо, у нас їх багато немає, пару сотень там маткомісць, розумієте, і ми можемо тримати ціну. Нема такого ніякого правила, що мають дешевіти матки. З маткою так само треба працювати як весною, так і літом. І ще зараз важче, тому що десь і маточник розгризають. Теж анулірований вихователь. Якщо він буде потрібен, у нас проблема анулюється вихователі, коли запригує матка молода вихователь. Тоді він анулює, а так він працює весь сезон. Тут запригнула, не встигла розгризти, там один маточник розгризла. Хотів просто її силу показати. От тоді я її скорачував. Якщо він мені потрібен буде, я матку плідну заберу. Оця рамка була скорочена, її вже треба зараз розширяти. Мені треба до виріха 10-12 рамок нагнати бджоли, і вона буде цей. І вона класно спрацює, оця сімейка на вейрік. От, бо там говорили, що от масово виводить матки там, <coughs> то в них не медові можуть бути бджоли, вони не знають, вони на місці. Ми й на місці, але ми теж тут можемо щось сказати про бджолу. Ми не є повністю, плюс люди нам скажуть, хто візьме. Хоча я в цьому році не кочую, от за роки я постійно кочував. От дивишся на результат от такої праці, тобто бджола є робоча. От у таких закарпатських умовах. Ну, дивіться, яка гарна біла печаточка. Ну, то й молода матка як засіє, то буде гарно. Так, оцю рамку підсуну, сюди вощина треба додати і хай язиками не граються. Все, і вихователь працює. Тут за перегородкою, за заставною. Вони тут бджоли спілкуються, контактують одна з одною сім'я. Тут теж цьогорічна матка, вона поміняна вже май давно. От це тут є підтрутня, бачу, трішки підсіяла, так що вона працює. Вона працює, бачите, рамочка яка плотненька. Що це за вощинка? Оце прополісна вощинка, я колись брав. Вже й темні рамки. Так, а це моя вощина з моєго воску. Ну тут просто теж плотнячок, але різновіковий пішов розплід. От, але плотнячок. Отак любу, там, де молода матка, де старі матки, наприклад, прошлорічні, вже такого засіва на даний момент нема. Не то, що вони слабші, вони теж гарні матки, але вони такий плотняк вже не дають на даний. Оце трутньова звідси. Так, накидала яєць. От дивіться, накидала яєць, якщо видно в чарунках. Оце далі трутень, який буде запліднювати наших маток. Так як я ще місяць буду робити прививки. Мені треба матки допізна. О, там навіть крайня рамка засіяна. От крайня рамка засіяна. Я не формую гнізда, як собі хотять, так най працюють. Мені без різниці. Просто потім це все буде рівнятися і вивозитися на вейріх. Жодної сім'ї не залишиться під час медозбору з вейріха. Щоб вони там і наростилися ще, і цей, і закормилися, і ще може нам дадуть хоч по пару літриків вейріхового меду.
От. Є у нас такий корпусний вулик. Непоганий вулик, вулик Біаміна. От дивіться, яка сімейка. Я звідси теж відбираю час від часу розплодні рамки вихователі. Сьогодні подивився, вони будують нарост. Це показник, я так розумію, що треба корпус кинути. Можливо, кину решітку і кину 300-й корпус. Є у мене в магазині надставка, два докупи. Просто одне, що хотів показати в цьому вулику, то, що потужна сімейка потужна. Оце 4 дня назад, це мені друг був відпродав забрусну вощину. Я її поставив 4 дня назад у цю вощину. Вощина реально була, це вощина. Це видно, що свіжа. Я сьогодні заглянув, а вона її, тобто на четвертий день, от підтримуючий взяток, от дивіться, засіяла. От, надіюся, що видно. Крістіан зробить так, щоб було видно. Тут теж молода матка, гарно сіє. Я звідси розплід забрав тут рядишком у вихователь і дав цю вощину. Так як побачив гарний потенціал. Я думав їх утримати на 10 рамках, тому що мені для вейріха хватить цих 10 рамок. У мене, наприклад, вони заллються, якщо заллються, якщо він буде виділяти, то 6 рамок залишу на зиму, 4 медові заберу, відкачаю. Мені повністю з головою хватає. Ну але так бачу, от непогане літо, то можливо я їх і не утримую на цьому корпусі. Можливо, я їм і кину у другий корпус. От теж перша попавша рамка. Це моя вощина з моєго воску. От плотнячок, що дає. Оце цьогорічні рамки всі. По краям там майстарі рамки. От що робить молода матка. Так що знову хочу сказати, перед тим як токмити ціну, ви подивіться на результат. І меду є, хоча у нас нема, годиться який поясок, невеличкий поясок. Отак вони роблять. І от дивіться, який розплід. І це не поодинокі, це все підряд таке. От дивіться, який розплід. Як молоді матки сіють. Тут оце медова рамка, це медова буде рамка. Не хочу просто дергати. Так що мені здається, що сюди кину корпус. Полурамки не хочу навіть робити, в мене їх немає. Тому що, от працюючи так на пасіці, я ці сімейки використовую як донори, то мені ті, що полурамки по пасіці тут крутилися, вони мені не потрібні. Так чисто, щоб воно так було, то дуже б гарно було поставити сюди полурамку, бо я бачу, що 300 багато от у наших умовах. Але чисто із-за того, що потім вона мені вже аж на другий рік знадобиться, то не хочу їх мати на пасіці. Відбирав матки, От такі попадаються маткомісця гарні, то кинув просто вчора от таку, бо не успів на... <laughs> Ламається язик. От вчора кинув, бо не <laughs> Та й ну, мені не треба. От, рамочку, бо вони от на фанерку оцю, на ДВПшку будують. Я буду дріт натягувати і навощувати. Оце матку звідси відібрано і оце за ніч вони таке роблять. От знову хочу по якості маток сказати. От дивіться, яке маткомісце. Все личинка. Засіяла від бруска до бруска рамочку. Вона відібрана, поїхала. Хто знає, ця матка поїхала до Василя Михайловича, пасіка UA в Тіктоці. От, і ця рамка вся засіяна. От тільки яєчко, одна рамка личинка, друга це. Отак матки потужно засівають відразу дві рамки. Мені дуже сподобалися ці кормушки, які я надовбав із дошки. Зробив, хтось буде сміятися, хто зараз такі кормушки робить, але мені потрібно от іменно оця третя рамка тут. От із-за того я зробив ці кормушки, бо вони займають розмір рамки. Вони такі, як 36 мм, як Гофман. Така кормушечка. Я собі отак буду працювати. Це потужне маткомісце, це слабше. Я можу оцю, ця кормушечка здвигається, рамочку перекину. Тобто оцей нуклеус буде фактично і донором цих маткомісць. Бо оці будуть набирати сильнішу силу. Отут тільки заставна, тут слабше. От. Отак буде, не буду ходити туди десь шукати рамки, а буду працювати тут на місці. І в мене зимують ці нуклеуси. Чим більше мені закормлять рамок, тим для мене буде краще. У таких маткомісцях вирощуються наші матки. У таких вихователях, які ми вам показали. І результат роботи вже практика як матки сіють. От тут покажу теж, який теж матка відібрана. От дивіться. Від бруска до бруска. Хтось скаже, та що ту рамку засіяти? А от так спочатку, коли матка розсівається, вони добре розсіяні, ці матки дуже добре приймають у сім'ях.
Дуже легко. Коли такі матки розсіяні добре, їх легше приймають. Все добре, хотіли таку інформацію поділитися. Якщо вас зацікавили матки, можете замовляти. Матки мають бути в наявності, зараз не такий великий спрос. Бачите результат, ну це таке, це по відео побачити, як кажуть, краще спробувати, замовити і подивитися, як вони будуть працювати. З багатьох регіонів України є гарні відгуки. Так що, якщо вам цікаво, звертайтеся, будемо раді співпраці. Дякую всім за перегляд, бажаю всім всього найкращого, гарних медозборів, гарних маток і всім всього найкращого.